Тільки-но я визначився з тим, що для мене найцікавіший прилад на кухні – це аеропічка, ну і це правда. Russell Hobbs представляють ще щось неймовірне, що зараз і покажу, і розкажу, і навіть щось приготуємо. А ви поки підпишіться. О. Це мультипіч Russell Hobbs SatisFry Air and Grill Round. Це більше, ніж просто аеропіч. Хоча, як і аеропіч, вона, звичайно ж, теж працює. Перше, що кидається в очі, це дизайн, дякуючи якому ми не витягуємо відділення з пічки, а відкриваємо і маємо доступ зверху. Ми можемо тут і тушкувати, і смажити, і запікати, і гриль робити. Ось він, будь ласка, насадочка для гріля. І робити все це швидше на 76%, ніж у звичайній духовці. Як так виходить, спитаєте ви? Ну, дякуючи, звичайно ж, розмірам. Ось, будь ласка, розміри цієї пічки і духовки. Кладемо в духовку щось запікати, і вся духова шафа має нагрітися повністю, поки ми не досягнемо необхідної температури. Відповідно, тут все це відбувається швидше, а об'єм дозволяє нам навіть дві курки запекти. Тобто тут цілих 5,5 літрів. І поливати курку також дуже буде зручно ложечкою зверху. Ну, будь ласка, тут є доступ, знову ж таки, зверху. З духовкою, як завжди, ти витягаєш той противень, обпікаєшся, гаряче повітря тобі в обличчя. Ну, тобто поливаєш, так, півкухні загадив, але все ж таки спік. Потім відмий ту духовку, якщо не використовуєш, там, не закриваєш нічого, почисть все це, весь туди залізь. Зручно? Ну, я думаю, що ні, звичайно ж ні. А тут хоба, будь ласка, все дістав, будь ласка, поставив у посудомийку і дивишся собі, не знаю, новий сезон Губки Боба. Ну, чи що ви там дивитесь. Так, звичайно, можна придбати духовку з піролітичним очищенням, але, ну, мені здається, зовсім інші гроші. Щодо грошей, готує вона десь на 44% швидше, ніж духовка, а це означає економія електроенергії і, як наслідок, грошей. Давайте порахуємо. Одна рибка середня, типа доради, наприклад, 10-12 хвилин. Картопля фрі 7-12 хвилин, звичайно, залежно від ваги. По грошах це менше гривні за використану електроенергію, навіть менше, ніж пів гривні. Знову ж таки, до питання більш здорової їжі. Тут готувати можна зовсім без олії або з невеличкою кількістю. Ну, я з невеличкою кількістю завжди готую.
Взагалі ця пічка поєднує у собі і аеропічку, і мультиварку, але має ще більше можливостей. Маємо два нагрівальні елементи, і зверху, як у класичній аеропічці, і знизу, як у мультиварки. Маємо 7 запрограмованих функцій. Ось тут вам має бути видно, ну потім ще покажу, так би мовити, подробніше. Це у нас аерогриль, гриль, обсмажування, повільне приготування, низьке та високе смаження, випічка та підтримка температури, підтримка тепла. Тобто все буде, ваша страва буде теплою під час подачі. Звичайно ж, є ручне керування, тобто вибір параметрів, які потрібні саме вам, саме для конкретного рецепту. Діапазон температури приготування від 65 до 260 градусів. Тобто обирайте ту, яка потрібна саме вам. Максимальна потужність до 1700 Вт. Ну, але ж ви розумієте, що це саме в момент вмикання нагрівальних елементів і набору температури або підтримання температури. Тобто у середньому буде менше, тобто більше-менше. Тож, якщо стоїть питання економії місця, там, де має стояти духовка, тобто хочете там якусь шухляду зробити, то це класне рішення. А якщо буде і духовка, і мультипіч Russell Hobbs SatisFry Air and Grill, то ресторани, в принципі, можна забувати. Ваші кулінарні шедеври зацінять ваші близькі. 24 місяці гарантія є приємним бонусом до усього вище сказаного. А далі пропоную затестити мультипіч у дії. Трішки посмажимо, зробимо гриль і випечемо круасани під горіхову пасту. Тож почнемо. Для початку встановимо гриль, решіточку, гриль-підставочку сюди, запечемо дві курячі грудки, сині, ось так от нарізані, і перчик червоний болгарський. До речі, цікавий факт. Слухайте. І в коментарях напишіть, на що схоже. Ще раз. Мені здається, що улюблений трек, улюблена музика інженерів, що розробляли цю модель, це гурт Pain і трек Shut Your Mouth. Послухайте. І ще раз тут. Напишіть, схоже чи ні? Мені дуже схоже. Я 3 дні. Я просто реально 3 дні всім писав, скидував, навіть награв на GarageBand. Беремо наші грудочки. Ось сюди вкладаємо. Наші сині. І перчик.
І запускаємо. Обираємо програму гриль. Це дуже легко зробити ось цими клавішами. Так, це у нас картошечка фрі, гриль. Вкл. 190 градусів. Ну, ми трішечки можемо підняти. 200 хай буде. 30 хвилин. Ну, я думаю, це буде навіть забагато, але ми включимо для того, щоб... Тобто ми можемо вимкнути, ви ж розумієте, і раніше. Тобто запускаємо. On. Стоп! От що значить перехвилюватись. Бачите, я увімкнув не той режим, хоча я впевнений, що і на цьому режимі було б усе правильно. Тут у нас зараз курочка обрана, тому ми обираємо все ж таки гриль. Ось він, така стейк з такими смужками. Вибираємо. І я ж пам'ятаю, що воно було по-іншому, коли я розбирався. І все ж таки 20 хвилин. Поїхали! Знову ж таки, хочу звернути вашу увагу, що, наприклад, у режимі гриль є такий момент, як попередній нагрів. Тобто вся камера нагрівається і потім вже починається приготування. От тепер ми бачимо попередній нагрів і поїхали. Пішло. Далі слухаємо музику, займаємося своїми справами. Можна буде через 15 хвилин, наприклад, перегорнути, але мені здається, також це не обов'язково буде робити. Тому я зроблю саме ось таким чином, нічого не буду чіпати. Через 20 хвилин просто загляну туди і подивимось, що там відбувається. Ну що ж, в студії вже такий ароматіще, що просто шлунковий сік фонтаном б'є. Залишається одна хвилина. Зараз щось буде цікаве. Ну що ж, останні секундочки. До речі, тут ось цей, як це, статус. А от і все. Тобто по кругу воно менше, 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 менше залишалося цих рисочок. І тепер вже end. І давайте момент істини. Подивіться, яка краса. Просто неймовірно. Так, швидесенько нам тарілочку. Давайте діставати. Звичайно ж, ці неймовірні полосочки гриль. Тут у нас все м'якеньке. Також неймовірне і, сподіваюся, я впевнений в цьому, що смачне. І зверніть увагу, практично нічого зайвого. Зараз за допомогою виделочки. Оп. Дивіться, тут практично чисто. Просто якоюсь серветочкою я зараз протру. І будемо готувати далі. Будь ласка, нічого зайвого. А, гарячесенько, але... Ну, тобто будьте обережні під час готування. Все, нічого зайвого. Але беремо будь-який набір заморожених овочів. У мене зараз це мексиканський варіант. Беремо трішечки Олійки. Буквально пару ложечок. І все це відправляємо сюди. Хоп. Додаємо соусу вашого улюбленого якогось соєвого або приправки якоїсь. І обираємо режим пательня. Так. Ось він. Запускаємо. Бачимо температуру 230, бачимо 10 хвилин. Зачиняємо і чекаємо. Можна, звичайно, під час приготування відкривати. На цей час пауза ставиться, потім закриваєте і далі час продовжується. Тому чекаємо всього 10 хвилин і буде все готово. Останні секунди. Зараз запишіть. Я вже підготував. Ось воно, готово. Я вже підготував тісто, зараз розповім навіщо. Чуєте, як шкварчить? Просто неймовірно. Мені здається, що 10 хвилин навіть забагато для цієї суміші. Можна було і раніше вимкнути, але ми вирішили до кінця дійти, тому як вам подобається. Це така суміш, яка вже практично готова в цих пакетиках, тому я думаю, тут можна було швидше. Тож, пауза, зараз все це перекладаю сюди і продовжуємо. Ну що ж, наш гарнірчик вже у тарілочці. Прибираємо у сторіночку. І продовжуємо. Зараз підготуємо наші... До речі, у нас в сумі зараз вийшло 20 хвилин на гриль і 10 хвилин на гарнір. І ще у нас, я думаю, хвилин 15 займуть наші... Я хочу зробити ось такі рогалички, круасанчики, точніше, з слоєного тіста. Це робиться дуже легко. Звичайно, я трішечки порушу технологію. Можна було б ще їх залишити, але ми зробимо ось так, 7 штучок. Виходить 6 мені і одна Ковальському. Обираємо режим. Так, тут у нас попередній режим був. Обираємо режим запікання. Ось тут хлібушек. 175 градусів. 30 хвилин. Ну, я думаю, що нам 30 це забагато, тому... До речі, і температуру ми зараз змінимо. На упаковці нашого тіста було написано, що температура має бути 200-220. Тому ми зробимо 215. Ось так хай буде. І 15 хвилин. Поїхали.
Так, обрали, і тепер у нас попереднє нагрівання відбувається. До цього з'явився напис «пре», а ось він «пре». Тобто попередній нагрів, і потім, коли воно вже виходить на робочий режим, починається приготування. Тобто від того моменту, як закінчить блимати «пре», почнуться 15 хвилин. Знову ж таки, нагадую, що можна відкрити, подивитись, підкоригувати і готувати далі. Готуємо. Ви це чули? І це означає, що у нас все готово. Відмінні. Ау, вау, вау, вау. Відмінні круасанчики. І тепер ми їх викладаємо на нашу тарілочку. А! До речі, щоб воно швидше охололо, можна отак залишити відкритою. Доброго дня!
Доброго.
У нас сьогодні, до речі, давайте підрахуємо. 20 хвилин гріль, 10 хвилин наша пательня з гарніром і 15 хвилин наші круасанчики. Всього виходить скільки?
Ну, тобто менші години, це приблизно 55 хвилин.
55 хвилин. Так, а можна було ще швидше, тому що тут можна було зекономити ще десь хвилинки 4.
Я хотів би зауважити, що, в принципі, тут порція на одного, так, ну, так може здаватися.
Ні, ну я ж просто готував, да.
Але, да, але ще все з урахуванням того, що можна повністю засипати всю цю ємність і буде гора їди.
Я не знаю, де... Я вибачаюсь, ти це все один з'їш?
Да.
На одного, да?
Да. Да.
Не з'їш.
<laughs>
Так, ось, будь ласочка, тобі тарілочка малесенька.
Я так не граю.
Давай спробуємо.
Так нечесно.
А тим часом давайте коротесенькі висновки. Тож, висновки. Смачно. Зручно. Смачно. Швидко. Смачно. Красиво, смачно і смачно.
Смачно.
Посилання на мультипіч Russell Hobbs SatisFry Air and Grill в описі до цього відео. Ми зараз перекусимо і ще щось обов'язково відзнімемо. До речі, від Russell Hobbs. Всім смачного, цілую плечі і до встречі. І слава Україні! А я вже хочу оцього. Ти питав, як туди нутелла потрапляє? Дуже просто. Раз. І в розрізаний хоп. Ваше здоров'я.
Дякую. Угу.